На даний момент дев'ять проєктів. Аж вау! Вау! Нічого собі! І в період війни відкрите ес ем ем-агентство.
На жаль, там не вийшло зробити результатів.
Угу.
Тобто це була така неприємна дуже ситуація, тому що я не розуміла, в чому там прикол.
Угу.
Ми вкладаємо тільки в одне, в наше навчання, а наше навчання завжди залишиться з нами.
Так. Всім привіт! Я рада вас вітати в новому відео, першому відео на моєму інстаграмі. Інтерв'ю з моєю ученицею. Знайомтесь, це Діана.
Дуже приємно.
<laughs> Так.
<laughs>
Ми сьогодні вирішили записати інтерв'ю про, скажімо так, шлях Діани, який вона пройшла від точки А до точки Б, поділитися своїми, скажімо так, враженнями, своїми е, досягненнями, тому що насправді дуже цікавий шлях, і я хотіла з вами поділитися, щоб вона вам розповіла, тому будемо починати. Так, давай перше питання, з чого ми взагалі почнемо, згадаємо трошки твій шлях і як ми взагалі познайомились, як ти прийшла до мене на наставництво і як взагалі ти вирішила піти на нього.
Саме з того, що я працювала адміністратором в готелі, і я шукала ще якусь зайнятість для себе.
Угу.
Тобто я розуміла, що я не хочу працювати на когось, я не хочу працювати день і ніч. Хотіла працювати офлайн. Перепрошую, онлайн.
Угу.
<laughs> І я шукала дуже багато варіантів.
Угу.
Перше, це, що в мене було на думці, ес ем ем. Потім я почала шукати курси по ес ем ем, подивилась деякі вебінари.
Угу.
Можливо, ти знаєш, багато хто запускає свої курси, запускають безкоштовні вебінари.
Так, так, так. Угу.
І там я дізналась про те, що таке таргет.
Угу.
Після чого мені потрапилась, мені здається, навіть твоя реклама.
Мгм.
Я перейшла на тебе, почала щось там послідкувала за тобою, дивилась твій highlights, і я тобі написала, типу, чи проводиш ти навчання. В той момент тебе його не було.
Мгм. Мгм.
Ти казала, мені потрібно підготуватись, одне, друге, десяте, щоб якщо запускати, щоб це було якісно.
Так. Да. <laughs>
Ось. І потім я на тебе підписалася, за тобою слідкувала і бачу, що ти <laughs> оголошуєш про те, що в тебе набирається наставництво на перший потік.
Мгм.
І все, ми з тобою зідзвонились, поспілкувались, і я вирішила, що потрібно стартувати. Ось, якось так. З цього все почалось.
Супер. Насправді це класно, тому що ти була першопрохідцем, скажімо так, і насправді дуже багато чого змінилось.
Так.
Скільки пройшло вже часу від першого потоку?
Мені здається, рік.
Та, мені здається, рік. Насправді потоку не було багато, тому що були, знаєш, проміжки між потоками через початок війни і так далі, всі то зрозуміють.
Да.
Але в загальному, та, ти, скажімо так, прийшла, довірилась, типу, мені вперше. Думаю, згадую, типу, мені здається, боже, наскільки змінилось навчання, скільки всього я переробила, скільки всього, е, ну, типу, які видозміни воно пройшло, але це дуже круто, що, е, знаєш, перші люди все-таки пройшли той шлях зі мною і е, десь, можливо, якісь, типу, нюанси, якісь зміни, але це круто все рівно, що ти в той момент довірилась без кейсів, по суті, бо на навчанні в мене не було кейсів ніяких.
Так, так.
Я як на дові-, на довіру, <laughs> да?
Жодно. Угу.
Типу, до мене, що, типу...
Це точно. Це, це той момент, напевно, коли працює особистий бренд.
Угу.
Ось, я слідкувала за тобою.
Угу.
І ти, ти класно розвиваєш особистий бренд, саме тому і була довіра. Я думаю, в цьому вся і суть.
Мгм. Супер, дякую, дякую. От бачите, особистий бренд працює, тому розвивайте свій інстаграм, не бійтесь, бо, е, ну, так і приходять клієнти, так і приходять учні. Е, який в тебе взагалі був, е, які знання були в таргеті, е, перед тим, як ти прийшла на наставництво? Ти вже трошки згадувала, але давай проговоримо це.
А я а, дивилась купу різних відео на Ютубі.
Мгм.
Тобто я дивилася, що таке макет, що таке офер, приблизно мала уявлення рекламного кабінету.
Мгм.
Але я розуміла, що мені потрібна людина, яка це, скажімо так, все складе докупи і пояснить.
Мгм. Мгм.
Ось покрокову, скажімо так, роботу з клієнтом, що починати, що має бути який результат в кінці, які там звіти там клієнтам давати.
Мгм.
От щось такого типу. Мені потрібно було саме ось такого наставника, який е, чітко розжує, що до чого і як.
Мгм. Мгм. Насправді це часто так буває, що, е, ми десь щось, е, чули в інтернеті, на ютубі щось дивились і так далі. І насправді, е, це класно, тому що ти хоча б якесь уявлення маєш, що це таке, і починаєш розбиратись. Але дуже важко зробити оцю для себе систему, е, через те, що воно все уривками, там чуть-чуть, там трохи, і ти, відповідно, знаєш, така, ну, я знаю то, я знаю то, а в загальному, як воно по структурі працює, не знаю, типу, а як з клієнтами, а як потім, а якщо, і, типу, через те дуже якраз, е, корисно приходити на таке повноцінне навчання, бо це тобі дає структуру, ти розумієш крок за кроком, що йде, і, типу, в тебе вже немає якоїсь плутанини в голові, типу, і ти, ну, насправді можеш почати роботу вже структурно, бо ти пройшла, ти стаєш впевнена в собі і розумієш, що я не просто подивилась три відео на Ютубі, <laughs> а насправді пройшла навчання і розумію, як це буде працювати.
Угу. Це так.
Ну, тому, по суті, е, знання в нас мінімальні, які, ну, є в більшості людей, які просто знали щось про таргет, трохи вивчала десь там на Ютубі, дивилася якісь відоси там і, е, ну, вивчала якихось там блогерів, мабуть, да, інших, типу, дивилась якісь відео в них, типу.
Угу, угу. Однозначно.
Угу.
Бувають ще моменти, е, я спілкуюся там з друзями, з ними. О, реклама, то я запускала так, через кнопку просувати, я знаю, що це таке, я сама вмію.
Угу.
Я така, ем, ні, то трошечки не так, <laughs> це трішки інше.
Та, та, та. Та. Насправді, да, є таке, що люди, ну, а, через те, що не мають досвіду і думають, що цим все обмежується.
Угу.
Кнопочка просувати, насправді, це тільки початок того всього Евересту, який там чекає, скажімо так, коли ти починаєш запускати рекламу, ну, професійно, вже з таргетом, з Фейсбуком, це робота вже трохи глибша, да?
Це точно.
<laughs> Скажімо так.
Так.
Зовсім трохи. Окей. Е, давай, е, трошки перейдемо, е, вже до зак-, завершення, типу навчання. Ми пройшли навчання. Е, ближче до завершення навчання, я пам'ятаю, ти розказувала навіть, що у тебе з'явилась, е, перша клієнтка, була якась знайома подруга.
Так, так, це була подруга.
Розкажи трошки про це.
Е, до речі, я пам'ятаю, у нас був випускний восьмого Червня, якщо я не помиляюсь.
Ти пам'ятаєш навіть день? <laughs>
Пам'ятаю тому, що я саме в цей день переїхала до Львова.
М, круто.
Мгм. <laughs> Це було таке подвійне свято в моєму житті.
Мгм.
Ось, і а, ми, до речі, з цією подругою були переїжджали. Так, ми розвивали її а, магазин одягу.
Мгм.
Вона займалась на той момент дропшипінгом, тобто це така ніша.
Мгм. Мгм.
Але нічого, ми потрошки-потрошки працювали. На жаль, зараз вона вже цим не займається, поринула трошки в іншу нішу, але все одно це був дуже хороший досвід.
Мгм. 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 Да, це класно, що ти одразу, е, на практиці почала застосовувати знання, почала працювати, типу, вивчати, як це працює, тому що, е, теорія – це одне, а типу, практика – це зовсім інше, і без неї ніяк.
Це так.
Тобто це треба обов'язково проходити ці всі етапи, і це насправді дуже важливо.
Угу.
А, окей, е, також ще, е, розкажи в загальному трошки про, е, закінчення, про враження, які в тебе були по там, випускному, по тому, коли вже все закінчилось, е, трошки поділись.
<laughs> Е, ну, загалом навчання було дуже-дуже крутим. Мені е, сподобалось. Е, випускний нас теж пройшов досить цікаво. <laughs> Ось, я думаю, я чому думаю, я бачила, ти з усіма тепер так святкуєш випускний, і я така, о, це дуже класна ідея.
Дякую.
<laughs> Це дуже класно, мало в кого, мені здається, таке є.
<laughs>
Ось, і е, по завершенню навчання я почала працювати. Е, ми з деякими з дівчатам, з дівчатами, з якими були на потоці, спілкувались, переписувались, були в когось якісь питання, така, хм, а як ти зробила, а як мені зробити, знаєш, навіть зараз колись е, були оновлення Фейсбуку, цілі помінялись, ми ще з ними спілкувались з приводу цього, тобто підтримуємо з деякими контакти, це дуже круто.
Так.
Це круто, коли я також отримую від них фідбек з приводу ведення сторінки, з приводу сторіс, ми одне одній реагуємо.
Слідкуєте один за одною, так.
Так, так, це дуже класно, було дуже круто.
Це супер, тому що насправді одна із важливих цілей якраз створити ком'юніті, яке потім буде, скажімо так, от ви продовжуєте спілкуватися, в мене багато дівчат, які стають подругами, теж спілкуються, обговорюють, щось підписані один на одного, там лайкають, коментують. Це дуже класно, тому що насправді об'єднує одна тема. Ти пройшла той шлях, чи вважаєш, чи важливо проходити цей шлях з наставником, чи є в цьому сенс, чи можна це все самостійно пройти?
Скажу так, із наставником це, мені здається, в десять, а то й двадцять разів легше, ніж проходити все самим. Тому що, скажімо так, є вже протоптана доріжка, людина знає, що як робити, куди нажимати. Елементарно навіть в тому рекламному кабінеті. Ти перший раз туди заходиш, таке, як будто якийсь космічний корабель, і ти не розумієш, що із цим робити. Тобто з наставником однозначно легше. Реально розібратися із самим, якщо чесно. Але на це ви витратите дуже-дуже-дуже багато часу. З наставником у нас навчання тривало місяць, півтора?
М, близько до півтора, мені здається, так.
Півтора місяці, так, півтора місяці. І за півтора місяці ти нам розповіла е, те, завдяки чому ми можемо потім працювати.
Тобто сама я б розбиралась, ну, однозначно не стільки часу, а в два, в три, ну, в три рази більше однозначно, мені так здається.
Мгм. Та. Ну, це класно, тому що, та, як ти сказала, це економія часу свого, і, типу, ти досягаєш результату швидше, ніж би могла то все розбирати сама, і плюс завжди є людина, з якою можна поговорити, порадитись, а запитати, а це нормально, а я добре роблю, і, ну, типу, не пом-, не робити ті помилки, які би сама зробила.
Часу, так. Однозначно. Факту, коли займаємось наставником, ми приймаємо весь його досвід.
Мгм.
Тобто це людина, яка працювала не один рік, до прикладу, як ти в цій сфері, і ми навчаємося, купуємо, скажімо так, <laughs> всі твої знання.
Так. Ну да, знання, досвід.
Тобто це суттєво. Самим такого не навчишся. Тобто якби в мене був вибір піти до тебе на наставництво чи навчатися самі, я вважаю, що я зробила правильно. Я зекономила собі купу часу, і це дуже круто.
Дуже класно, дякую тобі. М, як далі склалось твоє життя після наставництва? Тобто, що ти робила після того, як все закінчилось, які твої подальші були дії?
Я пам'ятаю наше останнє завдання з приводу ведення сторіс, з приводу особистого бренду, і я зрозуміла, що от в чому суть. <laughs> Я почала активніше вести сторінку і запускала рекламу на свою сторінку.
Мгм. Мгм. Мгм.
Звідси почались у мене клієнти. От, напевно, так і, і розвивалась потрішки.
Мгм.
Потім знайомі, друзі починали писати: о, я бачу, ти налаштовуєш таргет.
Мгм.
Були запити типу, а навчи мене. Я така, м, я сама тут тільки недавно навчання пройшла.
Мгм. <laughs>
Ось, е, такому напрямку, тобто, ось, запускала рекламу, шукались клієнти, потім пішла вже сарафанне радіо, потім почались друзі, знайомі, і, і ось, і, і все так закрутилось трошки.
Мгм. Мгм, мгм. Тоді трошки розкажи про, е, які, з якими нішами ти встигла попрацювати, ну, скажімо так, ну, на початку або навіть досі, які в тебе були такі, е, які тобі, можливо, запам'ятались, і давай, е, розкажи мені тими, якими ти дуже гордишся, і що ти можеш от, от сміло сказати, це мій там класний кейс, я дуже цим задоволена цією роботою.
А я можу сказати так, я занішувалась.
Мгм.
Я занішувалась в б'юті-індустрії, б'юті-сфера, тобто я в основному е, працювала із такими напрямками.
Мгм. Мгм.
Також у мене були напрямки по працевлаштуванню людей в Європі. До речі, останній кейс саме по працевлаштуванню людей в Європі, це моя знайома е, зателефонувала, нам терміново за тиждень маємо закрити всі вакансії, так-то і так-то. Е, ми налаштували рекламу і ми закрили всі вакансії за три дні. За три дні.
Круто, дуже круто.
Це, це крутий кейс, я ним пишаюсь.
Так.
Е, також у нас саме по б'юті-індустрії у мене хороші кейси.
Мгм.
Тобто ем, ми працювали з колористом, У нас витрати на рекламу було щось близько сто п'ятдесят доларів, це враховуючи оподаткування, а заробітку більше сорока тисяч гривень.
Мгм.
Да.
Круто. Дуже круто.
Це теж було класно.
Я тебе вітаю з такими результатами, ти молодець, це насправді дуже хороші результати.
Дякую. <laughs>
І, ну, класно, знаєш, коли є, е, досвід навіть в одній ніші, це не проблема, це іноді навіть перевага, що ти знаєш, що ти в цьому сильна, ти спеціаліст, експерт, і ти, е, запускаєш рекламу на б'юті майстерів. Ти, ти знаєш, на кого в тебе цільова аудиторія, ти знаєш, кого шукати, ти знаєш, з ким працювати, і ти знаєш, що ти впевнена в своїх результатах, бо ти знаєш, як з ними працювати.
Так.
Не одна ніша, бо і працевлаштування — це теж дуже велика і, ну, не така проста ніша, я тобі скажу, за кордоном працевлаштовувати людей, це теж дуже круто.
А,
Тому...
е, так, так. Мене, ну, ніші були, тобто, різні, були, був і одяг, і так далі, але я зрозуміла, що в б'юті-індустрії я пропрацювала, скажімо, систему, яка працює.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, звичайно, що з кожним клієнтом ми працюємо індивідуально, тобто це все зрозуміло, але там в мене завжди хороші результати, тому я така, хм, а чому мені не занішуватись просто в б'юті-індустрії і собі спокійно працювати і приносити круті результати клієнтам.
Та, та, звичайно.
Ось, тому це теж такий хороший варіант.
Та, та. І давай поговоримо про те, що мало хто любить говорити, це про факапи і якісь невдачі, да, щоб у нас не було відчуття, знаєте, е, успіх успішний, типу, і всіх вони є, але багато хто боїться про це сказати, а ми якби правдиво розказуємо інформацію, що шлях буває не просто такий, а буває і такий, і такий.
О.
Тобто це нормально, і, можливо, з чимось можеш поділити, що не вийшло, який досвід, висновки зробили, що би тепер, наприклад, змінило. От що було такого, щоб ти тепер не хотіла то допустити, ту помилку, або, ну, якісь такі моменти, які в тебе були.
<laughs> Ось я так гарно розповідаю про б'юті-індустрію. Був у мене з цією б'юті-індустрією один такий от, е- випадок цікавий.
Мгм. Мгм.
Я думаю, суть більше в тому, що я працювала і за кордоном. Ми працювали по перманентному макіяжу з Братиславою.
Мгм.
І, е, на жаль, там не вийшло зробити результатів, тобто у нас не було ніяких лідів.
Мгм.
В результаті ми просто повернули людині кошти.
Мгм. Мгм.
Ось. І так, так, це була така неприємна дуже ситуація, тому що я не розуміла, в чому там прикол просто.
Мгм.
А насправді перманент на Європу – це дуже непроста ніша.
Да, у мене недавно була та ніша, я знаю. <laughs>
<laughs> Це настільки непросто, і той бюджет, який мені виділили, скажімо так, на тести мені просто не вистачило.
Так.
Тобто я протестувала там буквально дві аудиторії, декілька макетів, а я розумію, що можна ще протестувати, ще деякі варіанти, які могли краще спрацювати.
Так, так. Так.
На жаль, мені просто не вистачило бюджету на це.
Бо Європа дорога, то не те, що саме запускати на Україну, ти то прекрасно знаєш.
Угу. Угу.
Ну, багато хто не знає і думає, що, ну, Як в Україні, так і там ми попрацюємо, але бюджети різні, ціна різна за ліда, і це, ну, треба враховувати.
Так.
І важко іноді донести це клієнту, пояснити. Вони очікують там, ну, одразу, типу, результат.
Угу.
Ну, досвід — це, знаєш, дуже класна штука. <laughs> Тому що, а без нього ти би не так класно не розбиралась в б'юті-індустрії, бо треба зробити факап, треба зрозуміти, чому він стався, зробити висновок, піти далі і далі його не допускати.
Однозначно. Ми всі вчимось на своїх помилках.
Ну, ти почала працювати після наставництва, почала трошки брати вже клієнтів. А на початку твого шляху, який в тебе був середній чек для ведення таргету?
сто п'ятдесят доларів.
Мгм. Тобто один клієнт обходився сто п'ятдесят доларів.
Так.
Е, як, в який момент ти, типу, почала вже розуміти, що у тебе, ну, досить збільшується кількість клієнтів, і ти почала піднімати свій чек? Через скільки місяців, можливо, півроку? Скільки в тебе це було?
Десь через три місяці я підняла до двохсот.
Мгм. Мгм.
Ем, чесно кажучи, навіть, е, не через, е, кількість клієнтів я підняла ціну, а через те, що я була впевнена в своїх, е, діях, скажімо так.
Мгм.
Я знала, що я можу принести результат, і я така думаю, чому ні?
Мгм. Так.
Типу, клієнт заробить більше.
Мгм. Та, та. Це теж один, типу, із, е, моментів, коли треба піднімати чек. Як правило, піднімають чек, коли бі-, велика кількість клієнтів, і ти не встигаєш, тобі треба якби відсіяти завдяки чеку, ну так. А інше це те, що ти стаєш кращий спеціаліст, ти маєш більше досвіду, ти розумієш, що твої послуги вже коштують більше, бо ти вже пройшла більший шлях, ти знаєш більше вже, скажімо так, чого, да?
Так.
І можеш зробити класний результат, і через те також варто, типу, збільшувати чек, і це ти дуже добре зробила. І плюс, ну, зверніть увагу, три місяці пройшло, і, типу, спочатку ніхто не ставив там п'ятсот собі там доларів, як то іноді можуть люди подумати. Е, все починається з невеликих, е, типу, сум, і ми покроково йдемо до більших. І це нормально, це твій шлях росту.
Угу.
Скільки часу ти так пропрацювала, е, ну, типу, просто таргетологом, самостійно, з нішами, до того моменту, як, не знаю, прийшла ідея, або потім трошки розкажеш, як це сталося, щоб відкрити ес ем ем-агентство або ес ем ем-таргет-агентство, скажімо так.
Угу. Почнемо, напевно, з того, що я завжди хотіла мати якесь, якусь власну справу, власне, там, яку-, якесь агентство.
Мгм. Мгм.
Я завжди думала, що я буду адвокатом і відкрию адвокатську якусь контору.
Мгм.
<laughs> Ось, але перенаправилась трохи в іншу нішу. В принципі, коли я стала вже більш впевнена в своїх діях, я вже знала і приносила результати своїм клієнтам, я вже почала думати, угу, як би обш-, поширити ці послуги. Тому що дуже часто зустрічала таку ситуацію, що е, клієнти пишуть з приводу запиту, ведення таргету, я дивлюсь, а сторінка просто не готова. І я розумію, що на це є попит, на це є запит, чому би його не закрити?
Мгм.
Е, потім стались такі обставини, що я повернулась додому в Ужгород, е, і зустрілась зі своєю тепер, е, бізнес-партнеркою <laughs> і, е, запропонувала їй відкрити агентство.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось.
І скільки, м, пройшло від того моменту, коли ти почала в-, самостійно працювати в таргеті?
<clears throat>
Ну, ти, ти почала працювати одразу після наставництва одразу.
Це, угу. Так, так, так.
І скільки до того моменту пройшло?
Це був червень. Ам, Десь вісім місяців.
Вісім місяців. Це дуже короткий термін, я вам скажу, в плані того, що це крутий ріст. Тобто хтось іде до того роками, і це класно, що ти не побоялась, наважилась. Так завжди ти думаєш, що ти ще не готовий.
О, є таке, так, так, так.
Недостатньо. Є таке, бачиш? І сумнівалась по-любому перед тим, як відкривати, я впевнена, так?
Напевно, ні.
Да?
<laughs> Ні, я взагалі не сумнівалась.
Круто.
Я знала просто, що, ну, а що?
<laughs>
Ну, нічого поганого з цього не вийде. Якби це не той момент, коли ти відкриваєш там якісь заводи і тому подібне, що ти вкладаєш туди дуже великий кеш, і який не знаєш, ой, чи мені повернеться.
Так. Угу. Так.
І з нашою нішою все простіше. Тобто ми вкладаємо тільки в одне, в наше навчання, а наше навчання завжди залишиться з нами.
Так. Так, так.
Тобто, ні, я не боялась.
Круто. Це дуже круто. І взагалі, давай розкажи мені, як з'явилась ідея от створити агентство, що, як то було в один день, проснулася і така, о, треба створити ес ем ем таргет агентство, чи як це було?
А, ну, ось, почалося з того, що я зрозуміла, що є запит. Е, я знала, що я розбираюсь в таргеті, і я маю базові навички з приводу ес ем ем. Мені потрібно було круту людину, е, яка, м, розбирається в ес ем ем.
Угу.
На той момент у мене, е, була така знайома, ми з нею отак, як з тобою, зараз зустрілись за кавою, я з нею розмовляю, у мене є така ідея, так-то і так-то, давай разом.
Угу. Угу.
В той момент вона, е, я подумаю, я то, в неї якісь страхи, напевно, спрацювали. От я, е, одразу, скажімо так, <laughs> е, готова до росту, до...
Була готова до того. Угу.
Ну, ця ідея просто в мене давно була, мені потрібно було компаньйона.
Угу.
От, на той момент вона дала задню, але в мене також була ідея, і зараз ми до не-, з нею працюємо з приводу створення курсу, е, роботи над особистим брендом.
Угу. Угу.
Тобто допомагати саме починаючим спеціалістам працювати над особистим брендом, як вести сторіс, е, ось ця от побудова сторітелінгу так само, тобто продажі і тому подібне через особистий бренд.
Угу. Угу. Угу.
Я така, окей, ес ем ем ні, давай тоді це. Ми почали займатися цим, і потім в один вечір ми записували відео, ми робили презентацію, одне, друге, десяте.
Угу.
Щось на кухні, сидимо, я така, Руслана, <laughs> а давай все ж таки, типу, буде агентство.
Наважимося.
І вона така, а давай.
Угу.
Я кажу, окей, а як ми його назвемо? Вона така, м, молоко. Я кажу, чому молоко? Каже, я люблю молоко. Я така, хм, я теж люблю молоко, давай молоко. І все, і появилося агентство молоко.
Як з'явилася типу назва, сидячи на кухні ввечері, а давайте назвемо молоко.
Да.
Оце спонтанні назви іноді дуже круто працюють, тому що вони нестандартні, вони запам'ятовуються, і типу воно, здавалось би, ну, яким чином пов'язано з самим агентством, але в тому і ключ, що ти запомниш його назавжди, що це агентство молоко, і ти ніколи в житті не забудеш оцю назву.
Так, так. Так, і асоціація з молоком. Я потім вже думаю, хм, а які асоціації одне одного? Ми думали з приводу логотипу, потім у нас був трошечки ребрендинг молока, з приводу саме логотипу, ведення сторінки і тому подібне.
Угу. Угу.
А, завжди хороші.
Мгм.
Завжди у всіх людей хороші асоціації з молоком. Тому я думаю, що ми вгадали з назвою на всі сто.
Мгм. Сто відсотків. М, як, ну, типу, я зрозуміла, що як прийшли ви до цієї ідеї, а, і що було далі? Як, от, як все почалось, як ви наважились на це, які були дії, що ви робили?
Мгм.
Ну, тобто, як був запуск відбувався у вас?
Запуск у нас відбувався в лютому.
Мгм.
У лютому, е, до сих пір пам'ятаю, двадцять третє лютого, ми ввечері сидимо, дев'ятнадцяте лютого у мене день народження, і щось ми одне, друге, десяте, трошечки, скажімо так, призупинили розвиток агентства.
Мгм.
У нас були перші клієнти, тобто наші клі-, ос-, мої особисті і її особисті, ми їх об'єднували в наше агентство, кидали, скажімо так.
Мгм.
На початку ми працювали двоє. І тут ми двадцять третього лютого що сидимо, ось треба набирати трошки команду, одне, друге, десяте, масштабуватись. двадцять четвертого всі прокинулись від, е, новин про те, що у нас почалась війна. І, звичайно, що всі клієнти в один момент такі стоп. Все, стоп. У нас мали запуски бути нових проєктів. Е, в мене на той момент були круті проєкти в Києві.
Мгм.
І, і все стоп, стоп.
Мгм.
В той момент ми, як і всі, були розгублені, ми не знали, що робити, куди біжати і що взагалі з цим буде.
Мгм. Мгм.
Тобто наше агентство на той момент, скажімо так, е, зупинилось, так і не відкрившись, по суті.
Так і не відкрившись, по суті. Мгм.
І, е, до активної роботи ми повернулися у травні.
Мгм. У травні.
У травні, так. Ми почали активно вести сторінку, наші особисті блоги. Я нарешті повернулася нормально в сторіс до того, як і у всіх тільки про, про війну були, була інформація на сторінці.
Мгм.
Ось, і почали з'являтися клієнти, почали повертатись наші старі клієнти, з'являтися нові, і е, активна робота у нас запустилась в травні, в червні ми вже збирали команду.
Мгм. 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 Давай трохи поговоримо, а, про послуги. Тобто, от, наприклад, якщо хтось там, умовно, з глядачів й-, зацікавився і захотів якісь послуги і для свого там бренду, для своєї ніші, тобто, що ви надаєте, від, починаючи від чого, там, закінчуючи чим? Чим? Що можна у вас придбати, скажімо так?
Е, ми займаємось комплексним веденням сторінки. Ідея полягає в тому, щоб закрити максимально, е, скажімо так, всі потреби клієнта, тобто від створення лого до запуску таргета.
Мгм. Мгм.
Абсолютно все. Ми також створюємо сторінки і деякі бренди з нуля. У нас є зараз такі проєкти.
Мгм.
Ось. А, окрім цього, звичайно, у нас є окрема послуга налаштування таргету, окрема послуга ес ем ем ведення.
Мгм.
Тобто, але більшість і всім рекомендуємо брати комплексно, тому що тоді буде найкращий результат.
Мгм. Так, так, звичайно.
Ось, якщо так коротко. В майбутньому, звичайно, хочеться більш обширно все, скажімо так, осягнути і думаємо додати вже Google і S E O також.
Мгм. Е, будете сайти, типу, до, до, м, створювати також?
Угу. Так, хочемо сайти і також рекламу в Google.
Це дуже круто. Мгм.
Це буде сильно, я думаю.
Мгм.
<laughs>
Я впевнена, тому що, е, навіть в таких проектах є завжди куди масштабуватись, є завжди що додавати.
Угу.
Той же самий TikTok підключати.
До речі, в нас зараз додається також послуга Тіктоку.
<laughs> О, <laughs> бачите?
<laughs> Тому, якщо у вас е,
Є бізнес в Тіктоці, да?
або ви хочете почати бізнес в Тіктоці, можете мені писати і будуть знижки.
<laughs> Так, обов'язково, обов'язково пишіть.
<laughs>
<laughs> В загальному розкажи трохи про даний момент, які, о, ну, типу, скільки у вас зараз проєктів, можливо, трохи ніші розкажи, з якими ви працюєте.
Б'юті-індустрія.
М, ну, мгм.
<laughs> Без неї ніяк. Е, також у нас є цікавий проєкт е, байери.
Мгм.
Дуже нелегко, якщо чесно, з ними працювати, тим паче з таргетом, але ми знайшли, скажімо, робочу зв'язку, особистий бренд, і на особистий бренд вже вести таргет, ну, ось, пробували різні варіанти, це найкраще.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось, а, також є стоматологи.
Мгм.
Напевно, ось основне ось це. У нас б'юті-індустрія все ж таки бере верх, як би не було.
Мгм. Так, якщо ви експерти в тому і спеціалісти, то чому ні? Типу, ви знаєте, що ви добре робите там результат людині.
Так.
В загальному, ви скільки, е, ну, ти мені розказувала на початку, скільки у вас було п'ять проєктів, ти мені говорила, так?
Угу.
І зараз у вас також п'ять проєктів на веденні.
Ні.
Скільки?
Е, на повне ведення у нас дев'ять. Також є ще... Е, <laughs>
Нічого собі ріст за пару, так скажімо так, тижнів, як ми спілкувались. Ого.
так, і завтра я також їду вже в Ужгород, теж на обговорення ще плюс два проєкти.
Мгм. Тобто дев'ять проєктів в загальному ви зараз ведете.
Так.
Мгм. Це круто, це дуже круто.
Це круто.
Я вас вітаю з таким результатом.
Це круто. Дякую.
<laughs> Відповідно, розкажи мені трохи про плани на майбутнє. <laughs>
Плани на майбутнє. Ну, я трішки вже завісу відкрила, напевно, масштабування молока.
Мгм.
А, хочеться додати більше послуг.
Мгм.
Саме в нас в агентстві хочеться, щоб наша команда добре заробляла. Тобто зараз в мене основна ціль – це на тому, щоб команда прекрасно себе почувала в фінансовому плані однозначно.
Мгм.
Тобто, як то кажуть, ми беремо відповідальність за тих, кому ми приручили, і команда це однозначно в це і входить.
Мгм.
Ось, більшу кількість клієнтів, і хочеться виходити також на ринок Європи.
Мгм.
Був невдалий досвід, але все одно потрібно далі ризикувати і пробувати ще раз.
Мгм. Та, та, звичайно, я повністю з тобою згідна.
Ось це якщо такі короткострокові плани.
<laughs> Та, та, та.
<laughs>
А ще також розкажи, яка десь приблизно, е, середній чек вашого, е, ну, як, м, агентства, та?
В агентстві приблизно триста доларів, середній чек.
Мгм, та. Це дуже хороший середній чек, я скажу. Типу, це, м, по-перше, це адекватний чек. <laughs> Класно, тому що це можуть навіть початківці свої, по-, м, початкові, скажімо так, магазини, початкова індустрія, які тільки починають, хочуть зробити якісно, типу, але не можуть ще поки виділити там, ну, на ес ем ем-щиків там, і таргетологів, і там дуже велику кількість коштів.
Так.
І це круто, тому що ви, е, маєте хорошу цінову політику для людей, знаєш, оце сто відсотків.
Однозначно. Угу.
І насправді, я думаю, через те ви можете працювати з великою кількістю людей, типу, взяти, е, багато клієнтів, д-, більшість клієнтів допомогти, типу, більше бізнесів змогти розвити, їм допомогти в цьому плані.
Угу. Ми розуміємо, скажімо так, що зараз в Україні важко розвиватись, тому Тому поставили максимально адекватні ціни для того, щоб, е, скажімо так, більша кількість людей могла собі це дозволити.
Так. Мгм. Трохи, е, узагальнимо, <laughs> як то кажуть, нашу з тобою, з тобою розповідь. Е, все почалось, скажімо так, точка А у нас яка була? Значить, точка А, ми щось вивчали, е, в інтернеті, дивилися якісь відео на Ютубі, приблизно розуміли, що таке таргет.
Ютуб. Так.
Ніколи з ним не працювали, запускали максимум по кнопочці продвигати якісь, якусь рекламу, і на тому все.
Угу.
Е, відповідно, е, пройшли шлях від, е, того, що ти пройшла наставництво, почала працювати з клієнтами за перший чек там сто п'ятдесят доларів, умовно, і, е, пройшло дев'ять місяців, давай так узагальнимо, і ти дійшла до результату того, що ви наважились, відкрили своє таргет ес ем ем-агентство «Молоко» і, е, почали працювати з клієнтами, з проектами. На даний момент дев'ять проектів в агентстві, це супер круто.
Приблизно так.
Я вважаю, це дуже хороший результат, при тому, що враховувати, що це припало на період війни, це був, ну, важкий період, коли ти відкриваєш агентство в період війни.
Період коронавірусу.
О, також. <laughs>
Е, так, коронавірус. Ну, порівняно із теперішньою ситуацією, звичайно, це нічого, але все одно також багато тоді, я пам'ятаю, б'юті-індустрії, салони краси постраждали від цього.
Мгм. Мгм. Тоді, якщо ви витримали такі складні умови, якщо ви пройшли цей шлях навіть в таких умовах, і ви зараз масштабуєтесь і розвиваєтесь, то я впевнена, що, ну, це тільки початок, ви, скажімо так, ви молода компанія, ви тільки починаєте, і ви тільки масштабуєтесь, ви тільки розвиваєтесь. Такий складний час, але ви допомагаєте людям, ви допомагаєте бізнесам розвиватись, заробляти людям такий час. Тобто це супер класно, і я, я дуже тішусь.
Дякую, дякую.
<laughs>
Це дуже приємно чути насправді. <laughs>
<laughs> Та, насправді, я тобі дуже вдячна за інтерв'ю, за те, що ти приїхала, що ми все-таки зустрілись. А, я дуже тобі вдячна, що в якийсь час ти до мене прийшла на наставництво, мені довірилась, а, що воно десь було якоюсь, можливо, відправною точкою того всього твого, а, досвіду, да, тобто з чого почалося все, і що ти масштабувалась так круто, виросла так, і це, знаєш, не може не тішити, коли ти чуєш такі результати своїх учнів, і ти кажеш: вау, вау, нічого собі, які в мене класні учні, які вони проходять шлях, і це дуже мотивує. Я дуже хотіла через те записати, е, це інтерв'ю, щоб ви побачили, як можна, як можна, типу, і з факапами, і з складностями, і в період війни відкрити ес ем ем-агентство, таргет-агентство і працювати, розвиватись, допомагати бізнесам, і все реально.
Все реально. Все в нашій голові насправді. <laughs> Все, що ви хочете уявити, все реально. Тому і тобі дякую.
Та, дуже тобі дякую.
Дякую за навчання. Це дійсно була така відправна точка до ще більших цілей. <laughs>
Та, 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 старт, як то кажуть, да, бо все почалось з того, а далі ти тільки ростеш, зараз тільки масштабуєшся, тільки розвиваєшся.
Угу. Так, так що дякую.
Круто. <laughs> Дякую тобі.
<laughs>